Доброго всім дня! Сьогодні я хочу розповісти вам, як приготувати дуже швидко плавлений домашній сир. От купила на базарі сир, а він ну от несмачний, твердий. І хочу виправити ситуацію і перетворити його на дуже смачний плавлений сир. І так я беру триста п'ятдесят грамів сиру базарного, вбиваю одне яйце, додаю пів чайної ложки солі, пів чайної ложечки цукру і чайну ложечку соди. Сюди ж додаю сімдесят грамів розтопленого масла. І оскільки плавлений сир я буду робити з кропом, то підготувала, от подрібнила трішечки кропу. Сюди ж додаю дві столові ложки жирного молока. І все це перебиваю погружним блендером. Якщо ж сир дуже сухий, то можна додати три столові ложечки молока. Що я і зробила? Бо мене, а якщо сир не сухий, то тільки дві столові ложечки молока. І от його отак блендером перебили і ставимо на дуже слабесенький вогонь і безперервно помішуємо. Кількість цукру і солі можете регулювати в залежності від того, який сир, кислий чи не дуже. Якщо сир кислий, і ви вважаєте, що він був солодкуватий, можна вкинути і чайну ложечку цукру, а може навіть і дві. Тобто за вашим смаком. А далі ставимо на дуже тихесенький вогонь і отак, весь час помішуючи, хвилин п'ять, поки не розплавиться повністю сир. Подивіться, як прекрасно плавиться сир. І дуже швидесенько. От тільки не стане оцих комочків, і він буде готовий. Тобто п'ять хвилинок отак на повільному вогні, і плавлений сир наш готовий. І так сир кипить, розплавилися всі комочки, він став однорідним. І вимикаємо плитку. І так посудинку я змазала маслом. Дуже добре.
З'явився аромат плавленого сиру, от такий своєрідний. Висипаємо плавлений сирок у таку посудинку. Його виходить досить багато, посудинка глибока. Посудина досить таки велика. Сиру вийшло дуже багато. Він смачний, те не сказати нічого. І коли він трішечки загусне, його можна намазувати на тостовий хліб або їсти, як вам тільки придумається. Набагато смачніше, ніж магазинний, і готується буквально сім-десять хвилин, і плюс, щоб загус трішечки і вихолонув. Якщо ж мій рецепт такого сиру, от подивіться, як я ще раз покажу ложечкою, який він є. Я сьогодні готувала з кропом, а ви можете приготувати з будь-якими спеціями. І ще раз повторюю, що цукру можете додати, якщо ж ваш сир кислий. Що я і зробила? У мене вийшло, що я додала цукру майже столову ложечку. Дякую всім за увагу. Якщо ж мій такий швидесенький рецепт вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки, заходьте на мій канал і будемо готувати разом дуже смачні і цікаві страви.